Кубок Білі Джин Кінг. Групові кваліфікаційні матчі з 10 по 12 квітня, друзі, вже стали повністю відомі новини щодо складу кожної групи. Також відомо, що фінал відбудеться Кубка Білі Джин Кінг в Шенджені в Китаї. Китай тому як країна-організаторка Кубка Білі Джин Кінг фінальної частини отримали пряму путівку на участь у фіналі, а також минулорічний переможець дівчата з Італії. Тому китаянки і італійки вже у фінальній частині, чекають ще на 6 суперниць. 6 груп по 3 команди в кожній групі. Переможеця кожної з 6 груп виходить також у фінальну частину, і всього у фіналі будуть грати 8 жіночих тенісних команд в Китаї. Отже, склади груп. Група А, А група. Канада, Румунія, прошу вибачення, Японія. Група Б. Чехія, Іспанія, Бразилія. Група С. Сполучені Штати Америки, Данія, Словаччина. До речі, в Братиславі тут будуть. Словаччина приймає групу С. Відбіркові всі матчі пройдуть саме в Братиславі. Далі група Д. Цікава група. В австралійському Брізбені будуть розігрувати одну путівку також з групи Д Австралія, Казахстан, Колумбія. Далі йде наша група Е. Група Е в польському Радомі розіграють одну також путівку Україна, Польща, Швейцарія. І група F, шоста група, в нідерландській Гаазі розіграють путівку Німеччина, Велика Британія і Нідерланди. О, таким чином ви почули 6 груп, переможеці яких долучаться до Китаю і до Італії. І 8 команд будуть розігрувати переможця, країну жіночої команди переможця Кубка Білі Джин Кінг в Китаї. Нам також цікаво, я думаю, і вам, склад такої потужної збірної, як Казахстана, ще й тому, що у нас дуже багато підписників з цієї країни на каналі. Я вирішив приділити також увагу збірній Казахстана жіночій. Тут, скажу відразу, 5 учасниць, 5, так само, як в українській команді. Казахстан – це група Д в Брізбені, в Австралії. Перший матч вже 10-го. Дуже-дуже рано. Я чекаю, якщо сьогодні вже дадуть параметри по цьому матчу. Австралія-Казахстан. Перший матч 10-го о 5 ранку за Києвом. В команді Казахстана Єлена Рибакіна, Юлія Путінцева, Зоріна Діас, Анна Даніліна. Так, получается. І Жибек Куламбаєва. Капітан команди Юрій Щукін. По другим збірним я не шукав, бо дуже мало інформації. А я знаю, нас всіх, більшості нашої, цікавить склад збірних нашої групи Є. У нас, нагадаю, Швейцарія, Польща, Україна. Швейцарію представляє всього три тенісистки. Белінда Бенчич, я казав раніше, не буде, відновляється. Вона пояснила тим, що відновляється після проведених турнірів. Таке пояснення було від Белінди. І тому Швейцарія буде представлена Вікторія Голубіч, 92-га ракетка світу, Жіль Тайхман, 95-та, і Селін Неф, 178. Це вже буде другий суперник для України. А перший матч 10 у четвер, 10 квітня, проведуть між собою Польща-Швейцарія. Польську команду представляють Магда Лінет, 30-та ракетка, 121 ракетка Майя Хвалінська. 233 ракетка Катержина Кава. І 373 ракетка Мартіна Кубка. Нагадаю, Швьонтак і Френх відмовились. Не попали в заявку. Ну і, звісно, <clears throat> вже була відома і не змінюється. 6 числа ще можна було змінювати, але вже незмінний склад збірної України. 18-та світова ракетка Світоліна Еліна. Марта Костюк 25-та в світі. Далі йде Катерина Завадська 261. І в парному рейтингу Людмила і Надія Кіченок, сестри наші, україночки. Людмила 9 у парному рейтингу, а Надія 49. Отакий склад. Ще раз нагадаю, друзі, перший матч в нашій групі відбудеться у четвер, 10 квітня. Грають команди Польщі і Швейцарії. Наші дівчата перший матч грають проти польської команди дівчат вже на другий день кваліфікації 11 квітня у п'ятницю. І в третій день кваліфікації грають Швейцарія-Україна. Лише переможеця групи команда виходить в Китай на фінальну частину розіграшу Кубка Біллі Джин Кінг сезону 2025. Ось такі, ну, нібито непогані розклади для нашої збірної, я вважаю. При відсутності Белінди Бенчич у швейцарок і при відсутності Швьонтак і Френх у полячок непогані шанси для наших дівчат, які більш потужно цього року виглядають в зв'язку з присутністю і Світоліної, і Костюк, наших перших двох ракеток України. Я вважаю, що і в парному матчі проти швейцарок, і проти полячок, і в одиночних матчах у нас є дуже непогані шанси посісти першу сходинку нашої групи Є.
Тому я, як то кажуть, вже передбачаю, передвкушаю участь нашої української жіночої тенісної збірної в фінальній частині в Китаї вже. Пізніше буде цей розіграш. Я думаю, десь ближче туди вже до восени, якщо я не помиляюсь, буде розіграний Кубок Білі Джин Кінг, фінальна його частина. Скажу, що, а я вже казав, да? Минулого року виграли цей престижний командний жіночий тенісний турнір. У фіналі виграли італійки. Так, у нас капітан команди, ви знаєте, да? Ілля Марченко. Ну, нібито нічого не забув, сказав. А окремо я буду намагатися встигати оперативно, дуже швидко, окремо коротенькими відео і відеозвітами, і відеопрогнозами давати на кожен цікавий матч цього чудового турніру, обіцяю. А ви пообіцяйте, що перевірите, хто ще не підписаний на наш канал. Підписуйтесь, друзі, ось прямо тут і зараз. Не забувайте заряджати наш MASTER CLASS вашими дорогоцінними вподобайками, лайками і прокачуйте змістовними коментарями. Ось прямо тут під цим відео чекаю на ваші пропозиції, як ви вважаєте, чи по силах українській жіночій команді взяти перше місце в нашій групі Є? Я вважаю особисто по силах і вірю в це не просто пафосно, як вболівальник. Я дуже сильно вболіваю і за Костюк, і за Світоліну, ви чудово знаєте, і за сестер Кіченок, дуже слідкую. Але, на жаль, я у парному тенісі, навіть у жіночому, признаюся чесно, слабак. Таким чином, можливо, я вже буду трошки долучатись і до парних жіночих матчів. Хто зна, ніхто ні від чого не застрахований, так кажуть. Да? От такі у мене поки що новини, друзі. Чекаю на ваші новини. Дякую всім підписникам, що підказують мені. Ось Олександр мені підсказав, що не буде у полячок Френх і Швьонтек.
Я ще на всяк випадок перепровірив, багато читав інформації, моніторив і гуглив, і знайшов всі підтвердження і трішки нової інформації, якою я тільки но що з вами поділився. Бажаю всім мирного неба, скорішої перемоги, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ і слава нашому багатостраждальному народові. Героям завжди слава! До зустрічі, друзі, всім па-па!